Сергій Борчук, "Захисникам уклін". Ми духом сильні, волею мечем. В боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага.
Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу.
Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуєм тобі, український сину.
Низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками.
Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.